Яку класну позицію ви собі придумали. У нас зараз, що не скажи, все обсираєш Україну. Кажеш: "Ребята, у нас корупція, давайте, давайте якось з цим боротися, давайте щось робити". Ти обсираєш Україну. Кажеш: "Ви бачили, скільки гуманітарків крадеться? Люди, так не можна". Ти обсираєш Україну. У нас освітня реформа в жопі. Система НУШ дуже хороша, але вона не працює, тому що грає велику роль людський фактор на місцях. Ти обсираєш Україну. Ну, така позиція дуже-дуже зручна, тому що ти от так собі сам придумав, одяг розові окуляри, рожеві, вибачаюся, рожеві, бо ж буде зараз чому не державною. І робиш вигляд, що все добре, тому що коли все добре, не треба нічого змінювати, не треба піднімати свою дупцю з дивану, не треба нічого казати, нічого робити. А те, що в нас кожні вихідні, кожну суботу та вже й по буднім дням мітинги проходять майже в кожному місті великому Україні, України, тому що люди вже втомились від цієї корупції, від цього безладу, від цього бардаку, того ви теж не бачите. Чи це теж вважається, що вони вийшли з плакатами і просять владу менше красти? Це теж обсирання України. Те, що податки українці ведуть чорті куди, а не туди, куди вони мають іти. Це теж обсирання України. У вас дуже зручна позиція, дуже інфантильна, дитяча, але для вас вона дуже-дуже зручна, бо не треба нічого робити, нічого змінювати.